Ай. Не встигла, напевно, засняти, але всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. В нас вже на вулиці повна жара, жарко. Забула слово, як українською буде. Але в нас вже скільки там, 28 градусів, наче як. І ми вже тут обливаємось. Джейсон навчився поливати квіти. Тому Джейсон у нас новий хазяїн, допомагає бабусі з дідусем. І заодно переборює свій страх води. Тому нам тут дуже класно. Сьогодні якраз, чесно, дуже жарко. Джейсон! І нам якраз в кайф ця вся водичка. Тут він вже все от тут пополивав. Все вже мокре. І він весь вже мокрий. Але, до речі, також він боїться всіх, як вони називаються? Боже, всі слова позабувала. О, поливає квіточки. Браво, Джейсон, <laughs> поливай квіточки. Він боїться всіх. О-о, що зараз буде? <laughs> Джейсон. <laughs> Ото хлопчисько. Завжди щось робить таке. А, напився води? Фу, кеке. <laughs> Боже, забула, як це слово. Комах, типу, всіх комах, цих мурашок, паучків, мух, особливо вон. О, будь ласка, от біля нього літає комар, і він вже тікає. <laughs> Що? C'est quoi ça? C'est une mouche. Oui, c'est une mouche. Пау, пау mouche. Треба відганяти муш. Угу. То він тільки що навчився змивати оцих от мух. Він бачить десь там на якійсь поверхні там комара чи когось, і він їх змиває. <laughs> Ой, Пасін, мама. Ні, мама не хоче. Вже холодно, Джейсон буде. Тому отакий от у нас, такий у нас сьогодні день. Сьогодні у нас четвер. Вечір вже, яка там 5-та година. А на вулиці зараз тільки можна от вийти, тому що було сонце весь день. Дуже жарко, прям взагалі неможливо вийти, а це ще навіть не таке літо, як тут в Канаді. У нас зазвичай взагалі дуже жарке літо, там до 35 градусів. І так все літо тримається, тому дуже жарко. Зараз хоч і 28, тобто ще є куди рости температурі, але дуже жарко. Неможливо знаходитись на сонці і взагалі на вулиці, навіть в тіньку. Тут велика вологість і прям, ну, реально дуже важко.
А зараз от сонечко сховалось і наче вже окей, навіть можна якось подихати. Ой, комарі кусаються, просто капець. Тут стільки комарів. Вже, напевно, мене вкусив, так. Мама пішла з Мельчиком до пошти. У нас тут пошта в хвилині від дому, але, напевно, вона ще зробить таке коло, тому що Мель спати хоче, а заснути не може. Не знаю чому, напевно, через спеку. О, згадала слово, спека. Що там, Джейсон? Муж? Тому, напевно, через спеку, не знаю. Таке якесь. Тому, напевно, він буде спати трошки в колясці, тому що треба ще один сон до ночі поспати. Іначе вже не хочеться так пізно його ложити, але він прокинувся в першій годині дня і ніяк до п'ятої не засне. О, на мух Джейсон! На мух лиє. Вже весь мокрий. Вже весь мокрий, мій красун. Джейсон. <laughs> А щастя, скільки в дитини. Тобто такі от у нас справи. А, до речі, вже відкрили басейн. Не знаю, чи мама моя в своїх відео показувала, чи не показувала, не знаю. Зараз всіх дуже багато завдань всяких є. Тому не знаю, чи вона показувала це. Але от так от виглядає наша водичка. Прекрасно виглядає, як на мій погляд. Я би вже туди б занирнула, хоча й не люблю басейн і воду, але так і манить. Такі хвильки маленькі тут є. В таку спеку якраз те, що треба, наче. Джейсон. І що там цікавого такого було ти робиш? У нас вже пішли малювання. А Джейсон? Ляля, який ти гарний, боже. Хоч заснімлю, який ти красун, а то ніяк не вдається його сфотографувати. Джейсон! Джейсон! Боже, який ти гарний, сонце! А ще зараз я рідко з'являюсь на YouTube, тому що багато справ і здебільшого це медичні рандеву для дітей. У нас за останній тиждень було 4 рандеву. Тому якби це бере весь мій час. І то завести в садочок, то забрати, ну як всіх. Тому і часу не було. І зараз також я маю з'їхати від батьків своїх, тому це було тимчасово, тому я займаюся пошуком наступного житла. І це також нелегка штука, тому що при наявності дітей треба вже дивитись, де десь до садочку ближче, там, де буде безпечно.
Особливо з такими дітками, як Джейсон, тому що він нас тікає іноді. Тому мені треба якась закрита територія. Це має бути не якийсь там другий, третій поверх. Ну, бо більше це обов'язково має бути там перший поверх. Тобто таке, тому що діти бігають, я не люблю комусь заважати і хочу бути спокійна, якби в себе вдома. Тому поки що новин немає, але як тільки будуть новини, ви будете в курсі. Я вже дуже хочу сама знати, де я буду і коли. Тобто, отак от. Але, звісно, це все наближається цей час, треба вже з'їжджати. Тобто таке, зараз дуже багато всяких морок. За все треба подумати. Тому так, Джейсон, до речі, я вже, напевно, казала, він йде в школу, тому також треба дивитися, щоб недалеко до школи було. Тому так, не знаю поки що. Це вже будемо, напевно, відштовхуватись від цін, тому що заробітні плати не такі високі, а от на квартиру ціни дуже високі. На жаль, вони ціни займають, беруть приблизно 80% зарплатні, тому якби це дуже. Треба ще вдягнути дітей, треба ще авто, якщо є. У мене вже авто немає, але я надіюсь, скоро буде. Тим більше, і коли я переїду, мені треба авто обов'язково. Буду брати авто на бензині. Так слизько. <laughs> У мене слизькі капці, в Джейки нормальні. Так, тому я хочу авто на бензині. В мами електричне, в колишнього чоловіка електричне, тому якби треба, щоб був бензин також. Тому як будемо вибирати авто, я також вам дам знати. Поки що сама не знаю коли. Але от-от вже десь скоро має бути. Треба все зібрати докупи і тоді вже можна буде вам розповідати, куди я поїду і яке в мене буде авто. Зараз поки що все стабільно, наче, звісно, багато, багато всякого в голові. Треба все обдумати, передумати і нічого не забути. Але от так. Я вже дуже хочу переїхати, звісно, бути зі своїми дітками вдома в себе, на своїй кухні. <laughs> Показувати вам всякі рецепти. Комар сів. Показувати вам всякі рецепти, тому що готувати я люблю. І oui, c'est une mouche. Пау, муш.
Тому так, було б цікаво вам показувати деякі рецепти, тому що я в більшості готую щось таке вже теперішнє, скажімо так, молодіжне, популярне. А на українську кухню ходжу до мами в більшості. Тому так. Буду показувати вам інші рецептики. Вже не можу дочекатися. <laughs> Джейсон. Ти щастя мале. Весь мокрий жук. До речі, як вам Джейкін костюмчик? Він ще ж досі шаленіє від Мікі Мауса, капчики Мікі Маус, ті, що ми з вами купляли. Що там, муж? Уса муж. О, ні, Джейсон. Оце спогади будуть. Тому отак от. Дивіться, як поборов страх води. Джейсон, ти куди? Дивіться, яка тут краса на задньому дворі. Це ж взагалі прекрасно. Ага, витертись треба, да? Добре, давай. Господи, вийшло сонце. Ой, який жах. Як я ненавиджу літо. Це просто капець. Подивилася все-таки на термометр. У нас 26 градусів. Відчувається на 28. Але наскільки жарко, я просто не можу. Це просто, я не знаю, я дуже не люблю літо, я люблю зиму. І мені важко літо дається. Піти води випити чи що. Тільки що я отримала одну новину по телефону. Це передостанній етап до того, як я знайду квартиру свою, тому хоч автобус? Бери автобус. Тому, якщо мені все вдасться, я вже в наступному відео вас порадую новиною, напевно. Ну, як порадую? Вас то, напевно, вам то, напевно, все одно, але можете порадіти за нас, якщо все вдасться. О, тут тіньок, сідай, зайчик, сідай. Сідай, Ляля. Опа, сідай. О, Маель заснув, напевно, мама тільки що прислала фотографію. Каже, ніяк не засинає цей Маель. Жарко, жарко на вулиці, тому важко заснути самі, ніяк не можемо нормально спати. Мені то в підвалі батьківському, звісно, круто, там вночі це було 22 градуси. І те, було жарко. Джейсон взагалі мокрий був, Маель також щось крутився, крутився. А от на третьому поверсі у батьків там було 28 градусів. То це, уявіть, просто в хаті 28 градусів. Ну, в Україні, звісно, також літо жарке.
Тому так, але дійсно скажу, в Україні літо легше проходить, ніж тут. Тут таке приїхала, я була просто в шоці з цього літа, і вже от восьмий рік я досі в шоці з цього літа, і я кожне літо жду як якогось, не знаю, каторга якась. Тому такі от справи у нас. Синочок, є, втомився? Хто прийшов? Мальчик прийшов. Де мальчик? Мальчик прийшов. Братик. Твій братик прийшов, да? Маелечка? Маелечка спить. Бозі, бозі. Привезли царя. Ку-ку.
Алло, mon amour. Salut, ça va? Так класно, боже, така прелесть.
Де?
На вулиці.
Мама, я вмираю.
Подивись, яке небо голубе.
Небо гарне, да, а от жара яка, я не можу. Мені вже не добре. У мене голова вже крутиться, я вже вся мокра. Я була в тіньку весь цей час. Ну для мене це вже чересчур.
В тебе є чим його накрити, щоб комарі не...
Ну, в мене була сіточка знизу, але я не знаю, чи під цей візок вона робить. Іду пошукаю. Ну, в мене є, зараз я подивлюсь. Значить, от така от штука в мене є, вона на резинці такій. Це від комах. Фата, ага. Джейсон, будеш нареченою?
Да, ні, він що? Він же мальчик.
Мальчика мої каблуки носить. Підбори. Зараз спробуємо, тому що це не з цим візочком. Але я думаю, вона така довгенька, ця штучка. Ого, десь замастилась навіть. Нічого собі.
Тобі допомогти?
Та ні, зараз. Ну, що тут скажеш? Прекрасно. Як на цей візок шити. Отут зачіпляється воно. Клас, на резиночці. Тут зачепилось. Жучок спить. Жучок спить. Боже, ну який він прекрасний, господи. Джеєчка? А, стрибає. Де киця?
Ото зараз заберемо.
А. Ех. Там якраз вода не вся заходить, там класно.
Це ж до малини я не дотягну.
А ти малину хочеш? Мама там посадила малину, ти її так не поломиш таким напором?
Ні, ні.
Ні?
А там Джейсон, а там.
Зайчик, ти так можеш послизнутись.
Я ж не прямо на тут.
Диви, диви, вже автобус миє. Добре, що він перестав боятись цього.
Да, це ж вообще прекрасно.
Можна в парк ходити. У нас тут є багато парків з водою.
Взагалі, да, водні.
От вона бризкає от з такою самою силою. Він як був маленький, він дуже любив. Ой, послізнувся куклік. А от потім вже почав боятися всього. Тому я думаю, цього літа будемо ходити. Це ж круто в цих парках отак от погасати. О, дивіться, треба тут закрити. Бачите? Щоб не залітав ніхто. А тут, до речі, є сіточка. Хто пам'ятає, хто дивився огляд на візочок, можна відкрити тут сіточку, щоб продувало. Зараз відкрию.
Господи. Ici, ici.
Золота дитина.
Джейсончик. Джейсон? На туї давай лий.
Вчора до нас приходила знайома наша, і вона каже: Боже, я от дивлюсь на Маеля, ну він такий спокійний, такий спокійний, посміхається завжди. А Джейсона вона не дуже знала так добре. І ми такі, ага, Маель спокійний. Маель, це ж той жук. Він спокійний лише на ручках і то. Якщо в нього щось в роті є пожувати. А так то <laughs> це така крикуха, просто жах. А от Джеєчка, він взагалі дуже такий зараз спокійний став, такий. Він почав дуже багато розуміти і якби... Джейсон, я не сі, бебі. Мама, ти дуже ризикуєш. Він може втікти. Так він вже багато разів втікав на дорогу. Ну да, боїмося, не дай Бог, він не розуміє поки що, де небезпека. Он в Палео парк, мабуть. Муха? Тому отак от Джейсон почав багато дуже розуміти, і я дуже щаслива. Що там, братик спить? У Джейсона бувають якісь приступи любові до Маеля. Він ні звідти, ні звідти підходить до нього, цілує і тікає. Так прикольно. Ну, він його не ображає, до речі. Ми дуже боялися, що він буде його ображати. Але, слава Богу, такого ще не було. Один раз він хотів там щось його з ним розібратися. Але це через мене, тому що він думав, що Маель мені зробив боляче. Він торкався своїми ніжками до мене, а Джейсон чогось вирішив, що мені боляче. Тому він якби зупинив Маеля, він взяв його за ніжки і як <laughs> наче, ну, просто тримав їх так крепко-крепко. Тому це от єдине таке було, але навіть Маель навіть не зрозумів, що сталося, він якби просто на нього дивився. І Маель, до речі, дуже слідкує за Джейсоном. Я забираю камінчики звідси. Він дуже дивиться на Джейсона, повторяє за ним. Вже в цьому віці це капець.
Мель, до речі, дуже такий розумний, хитрий на свій вік. Через 10 днів йому вже 8 місяців. Добре, напевно, треба завершувати це відео, тому що я зараз вам наговорю, наговорю. <laughs> Вже, напевно, і так довго дуже вийшло відео. Тому я буду завершувати. Зустрінемось в нових відео. Дякую вам за перегляди. Всіх цілую, люблю. Всім пока-пока. Пішли мочити ніжки.
Ага.
Джейсон дуже любить воду. <laughs> Треба йому обов'язково знайти, напевно, тренера якогось з плавання.
Да, це ара.
Джейсон, но. Тому що він отак бере і пригає сам. Це дуже небезпечно.
Да, він дуже любить. Ну, на бабушку ні, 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 бабушка, ти що?
<laughs> Зараз з бабушкою разом.
Ні.
Ото буде відео. Давай.
У мене телефон в кармані, ти що?
Та ти телефон виклади.
Включи. Джейсон, ну якщо я занирну.
Ключі не поржавіють.
Джейсон!
Стоп. Ти що, правда будеш?
А покажу. Ах, що ми?
Ой, відколи це ти такий цей герой?
Ах. Ну, я вже обігрілась трошки.
Ну, <laughs> давайте. Каже, холодно.
Що на шию? Що на шию? Джейсон, не на шию, ти що? Диви, до мене толкає.
Хоче, но боїться.
Ти жук.
Ну, не можна туди йти, тільки як бабушка.
Давай. Йдеш? Йдеш? Йдеш, Джейсон? Давай. А. Да. Да, молодець.
Бабушка, тримай.
Тримаю. Ага, що таке?
Пішли, синок. Він більше автобуса покупати хоче.
Ні, якби я вже пригнула, він би пішов.
Ну да. Мама каже, що вже десь бачила, хлопці купались.
Повним ходом прям пригають з трампліна і все.
Нічого собі. Вода ще не дуже гаряча.
Ну зараз він вийде.
Пішли, котик. <laughs> Впихає назад.
От таке маєш.
То ви будете ципати чи ні?
Я вже обігрілася. Чи в мене тут нічого такого немає, щоб намокло і спортило. Джейсон, тільки ради канала Мама Ксю. Тільки заради каналу.
Для розвитку канала.
Вообще. Такого не було ніколи, я перша в житті не відкривала басейн. Стій, Джейсон, бабуся.
Мам, тримай його.
Так, ну все, тримай. Так, один.
Дай ручку.
Дай ручку. Дай ручку мамі.
Один, два, три. А ну відійди, Джейсон. А, почекай. Джейсон, regarde. А бабушка.
Бабушка вчепився і все.
Ні, він спасає.
А.
Все, Джейсон, пішли.
Да. Диви, і йде, йде це мале, госи. Тримай його. Капець.
Щас бабушка вся буде мокра. А ти що, диви, який жук, дивися, який виліз.
А на що ти йшла в басейн?
А ти що виліз на бабусю? Давай, давай. Хитрий який. Ага.
Отак от.
Все.
Бабушка, дивись, бо як цибне, ти ж знаєш його. Дивись, он сот.
Давай, давай.
Пригай, пригай.
І...
Дитя, господи.
Боже, хто таке бачив?
Я вперше за 27 років бачу таке.
Да, я вообще ніколи.
Бабушка тільки в гарячу воду лізе, але знаєте, що ми ходили в сауну, і вона казала, я в холодну воду ніколи. І потім цибнула, тому...
До речі, додав сюди оце посилання на те відео.
Ага.
Дуже класно ми Давай.
Ніколи не кажіть ніколи.
Один, два.
Ну як, Джейсон?
Що, вилазиш? Вилазиш?
Не лазить.
Давай, давай.
В'ян, вазі, В'ян. Нічого собі.
Що, будеш тут, бабушка, ночувати?
Відпихається.
Да?
Ну, а хто тебе просив?
Давай, будемо так. А, чого?
Зараз Маелька проснеться, бо там муж.
Заспокой. Ні, він.
Муха. Муж.
Оце бабушкине дитя. Я.
Ну, отак от. Почався купальний сезон 15 травня. Ніхто такого не очікував.
Вон мабуть.
Іду за рушником.